Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. На Вільнянщині п'яний п'ятдесятисемирічний чоловік влаштував сварку та кинув гранату в кімнату, де була його родичка з Донеччини з тринадцятирічною дитиною. У жінки контузія та легкі поранення, дитина не постраждала. Нині чоловік під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. У Запоріжжі планують дослідити пасажиропотік на шістдесят одному маршруті некомунального транспорту, визначити обсяги перевезень і надати рекомендації щодо кількості рухомого складу та інтервалів руху на маршрутах місту стане у два мільйони гривень. Відзавтра переселенці зможуть подавати документи на субсидію на оренду житла. Це можна зробити у сервісному центрі пенсійного фонду чи ЦНАПі або онлайн через портал чи мобільний додаток пенсійного фонду. До слова, субсидія буде надаватися, якщо орендар і орендодавець не родичі, орендар не отримує від держави допомогу на проживання, а орендодавець не отримує компенсацію за програмою «Прихисток». Російський уряд планує визнати українські документи на нерухомість в окупації. Мова про папери, які підтверджують право власності, перехід майна, спадщину тощо. Однак документи, видані після псевдореферендуму, визнавати не будуть. Якщо в Росії ухвалять відповідний законопроєкт, то окупаційній владі буде в рази складніше визнати майно безхазяйним та віджати його. Колцентри замість реєстратур мають з'явитись у запорізьких центрах первинної медичної допомоги. Про це повідомили у міському департаменті охорони здоров'я. Також анонсували чергову оптимізацію. У Запоріжжі має з'явитися три нових центри первинної медичної допомоги – правобережний, лівобережний номер один та номер два. Вони будуть працювати на базі об'єднаних Це Пе Ем Ес Де. Посадовці запевняють, скорочення торкнеться лише адміністративного персоналу. Переселенці з Бердянська тепер можуть отримувати допомогу в Запорізькому театрі молоді, що розташований на вулиці Незалежної України п'ятдесят п'ять А в районі Т Ц Україна. Графік роботи локації з понеділка по четвер з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Додаткова інформація за телефоном, який ви бачите на екрані. Нагадаємо, раніше штаб громади розташовувався у П К Шевченка, який постраждав від ворожої атаки на місто двадцять третього січня. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.